Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Розпочинає вирішальний раунд боїв команда Потапа.
Єй!
Потап зробив власне прочитання пісні переможниці минулого Євробачення.
Так. Тож зустрічайте радіоведучий Gera Gerc із Запоріжжя.
Та сімейний дует Аліна та Юрій Лаврови з Сум.
Обойди Талмуд код, пусть они поймут, кто в себе сохранил код или подними вокруг хай, седлай хай, прикрывай все стилем, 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 стилем. В чем твой стимул? К черту гордость мимо, четкий голос.
Салют! Мене звати Gera Gerc, більшість з вас знають мене як теле- або радіоведучого, як реп-артиста та як учасника проєкту «Голос країни» 12-го сезону. Так було і є досі, але 24 лютого все змінилося.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити нашу державу, все те, що ми будували, заради чого живемо.
Довелося забути про пісні, забути про творчість і стати волонтером. Я допомагаю цивільним та військовим, тим цивільним, хто пережив окупацію.
Зараз такий час, що не треба взагалі не треба якось приховувати той факт, що вам потрібна допомога. Тоді ви кажіть.
Сильно що дасте, спасибо. Спасибо. Макарончики.
Також за цей час я випустив свою першу україномовну пісню за назвою «Осінь».
За життя, де жовто-блакитний стяг розташовано в укриттях. Звитяга, друге ім'я, крізь полум'я до мети.
Про наших людей, незламних, сильних, неймовірних.
Суми прийняли перший удар. Ми допомагали всім, чим могли. Допомагали продуктовими наборами. І ми зібрали на дрон, який подарували для того, щоб допомагав розвідці Сумської області.
Щоб наша розвідка.
І сидячи ці перші дні в бомбосховищах, ми написали пісню,
Це наша країна, синьо-жовті серця.
яка називається «Неможливо мовчати». Це був крик нашої душі, і ми дуже раді, що зараз ми можемо знову зазвучати на «Голосі країни», на всю Україну.
Нехай весь світ дізнається, якими ми є насправді і чого нам це варто.
І поки ми разом, поки ми сильні, підтримуємо один одного та співаємо пісні, які заряджають наш дух, Україна вистоїть і Україна переможе.
Бо ми разом.
Ну що, панове артисти, починати, кажуть, завжди складно, але я знаю, що починати завжди круто.
Вони дуже класні. Я за них вболіваю.
Loro non sanno di che parlo, vestiti sporchi fra fango. C'è la siga fra le dita, e come siga camminando. Scusami ma ci credo tanto che posso fare questo salto.
Дуже подобається, як вона себе веде на сцені.
Perché sto ramo sono
Buonasera signore e signori, fuori gli attori, qui conviene tocca i coglioni, qui conviene stare zitti buoni, qui la gente strappa tipo spacciatori. Troppo notte stavo chiuso fuori, ma li prendo calci sti poltroni, sguardo in alto tipo scalatori, quindi scusa mamma se sempre fuori, ma sono fuori di testa, ma diversi da loro. E tu sei fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Yeah. Ma diversi da loro. Come on, come on, come on, hey! Parla la gente purtroppo parla, non sa di che cosa parla. Tu portami dove sto galla, che qui mi manca l'aria. Parla la gente purtroppo parla, non sa di che cosa parla. Non portami dove sto galla, che qui mi manca l'aria. Parla la gente purtroppo parla, non sa di che cazzo parla. Non portami dove sto galla, che qui mi manca l'aria.
Ma sono fuori di testa, ma diversi da loro.
E tu sei fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Parla la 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 la, parla la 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 la, parla la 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 la.
Дуже драйвово, клас, молодці.
Аліна, Юрій Лаврови, Gera Gerc!
Дуже харизматично, по-роковому.
Молодці, правда, дуже енергійно і молодці.
Дякую.
Браво за такий впевнений виступ і за вашу енергію.
Як вам втрьох взагалі працювалося?
Подивіться на нас, просто це ідеальне тріо. Maneskin, коли побачать це у мережі, вони скажуть: чуваки, якби вони були від України, ми б вилетіли одразу.
Позаздрять вам точно.
Я думаю, що такі номери і такі артисти, як ви, прикраса Шоу «Голос країни». Хіп-хоп, рок повинен бути на сцені. За це вам браво. А ось як вам вибрати зараз?
Дякую.
Лаврові дуже круті. За них вболіваю.
Я хочу, щоб мене зрозуміли глядач і колеги-тренери, не буду довго тягнути. Я хочу дати далі шанс Гері Герцу. Мені здається, він щось має ще сказати на цьому проєкті. І такого на «Голосі» ще не було. Я хочу, щоб ти далі помучився зі мною.
Дякую.
Gera Gerc, Запоріжжя, проходить далі. Буде відстоювати честь команди Потапа в нокаутах.
В мене є одне прохання. Дайте оплесків цим двом. Вони дійсно круті.
Гера, я тебе вітаю! Чи ти усвідомлюєш, що ти пройшов далі?
Дякую. Якщо чесно, навіть хотілося, щоб їм віддали перемогу, а мене б десь забрали, вкрали.
Я оголошую перших на сьогоднішній вечір 10 секунд, за які ви можете вкрасти цей фантастичний дует.
Я трошки хвилююсь, так.
Час пішов. 10 секунд вичерпалося, на жаль, і команда другого шансу так само мовчить.
Чесно, якщо б вона справилася ідеально прямо з цією піснею.
Нам потрібно почекати учасника, якого ми можемо дійсно, да.
Нам треба трошки почекати, тому що тільки почалося шоу, давай трошки ще зачекаємо. Тим більше, що якщо що, у нас ще є можливість забирати когось зі стільців, ти пам'ятаєш?
Аліна, Юра, до зустрічі.
Не знаю, мені дуже шкода, що вони не залишились в проєкті.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.